З білою шкаралупою чи коричневою. Тепер вони на вагу золота. Яйця у списку тих продуктів харчування, вартість яких на українських ринках за кілька тижнів значно зросла.
Яйця подорожчали багато. Як, наприклад, в вересні були по 3, 3,30, 3,50, ну то зараз по 5,50, по 6, ну, то є велике.
Ціни на яйця змінилися за останні 2 тижні дуже багато, ну дуже різко. Я вже навіть не пам'ятаю 2 тижні, яка була ціна.
Найдешевше яйце на прилавку у пані Ольги коштує 3 гривні 50 копійок, а найдорожче, так зване елітне, по 5 гривень 70 копійок. Продавчиня пояснює, чому стрімко зросла вартість цього продукту.
Першим чинником є війна в державі. Ми в стані війни. Ну а все решта залежить від виробника, він рахує, які енергетичні затрати несе. І від цього відштовхується ціна. Завжди ціна залежить від виробника.
Серед овочів подорожчала королева городу – цибуля.
Я купляла цибулю в вересні, бо по 23 гривні за кілограм, а зараз по скільки вже? По 33, о, ну, маєте 10 гривень дорожче.
На її вартість вплинула доля основних постачальників, кажуть продавці. Адже на прилавки центрального ринку Тернополя раніше цибуля приїздила здебільшого з південних територій України, а тепер через війну фермери, які вирощують продукт, не можуть повноцінно працювати.
Головний постачальник цибулі це завжди був Миколаїв, це був Херсон. Відповідно від того, що продукція з тих міст не доїжджає до нас, тому її везуть з Польщі, з Голландії. І тому ціна на неї відповідно вища.
Також покупці помітили б, що доводиться більше витрачати грошей, аби приготувати страви, в які входить м'ясо чи м'ясопродукти.
М'ясо теж подорожчало, сало дуже подорожчало тепер.
У зв'язку з тим, що в мене мала пенсія, то дуже накладно щось купити. Бачите, купую кісточки, щоб щось зробити. А все одно купувати треба, бо живеш, треба їсти. Ну нічого, якось викрутимось. Аби тільки мир був і щоб того та зараза скінчила, забралася з України.
Пані Стефанія продає м'ясо понад 30 років. Каже, ціни на продукт упродовж останніх 2 тижнів стабільно тримають на одному рівні та не зростають.
Гуляш 120, язик 100, підгорлиця 100, задня шинка 150, шия полядовиця десь 160.
Жінка каже, можливо, є люди, які все ж відчули на власних кишенях зростання цін на продукти, та попит на м'ясо наразі не зменшився.
Я вже продала, в мене вже нема товару.
Щоправда, продавці розуміють, що так буває не щодня, адже їм доводиться працювати в умовах війни.
Якщо ранком, а ще тривоги нема, можна його дорожче продавати. Але сьогодні такий день, сам не знаєш, як буде.
Є така продукція, що дійсно тяжко її дістати, це таке як баклажан на даний момент, це таке кабачок з зеленню, зараз теж є перебої. Але страшно торгувати, коли йде повітряна тривога. Так, останні часи стає страшно торгувати.
Та як би важко не було, вони чекають на своїх покупців, адже кожен сьогодні працює на своєму фронті задля спільної перемоги над ворогом.
Ми працюємо, всіх радо вітаємо. Заходіть.